Вона була поруч, коли він творив революцію, а ще створювала комсомол та піонерію. Сьогодні день народження Надії Крупської, дружини та вірної соратниці Леніна. Більше про неї та інші історичні факти просто зараз у нашій традиційній рубриці.
26 лютого 1935 року винахідник Роберт Уотсон Уатт провів перші випробування радара, системи для виявлення повітряних, морських, наземних об'єктів та для визначення їх дальності і геометричних параметрів. Перед Уотсоном Уаттом стояла важлива проблема – як моделювати імпульсами передавач великої потужності. Йому вдалося вирішити її, і технічні характеристики першого ж устаткування, розробленого в його лабораторії, виявилися напрочуд вдалими. Після успішної демонстрації винахідник отримав грошові кошти. Це дозволило організувати дослідне виробництво. До кінця 1936-го Міністерство авіації побудувало ланцюг з 5 РЛС, рознесених між собою на 40 кілометрів. Цей ланцюг зіграв найважливішу роль в боротьбі з нальотами гітлерівської авіації на Великобританію в роки Другої світової війни. Цього дня 1869 року народилася російська революціонерка, радянський партійний діяч, дружина Володимира Леніна. У 1887 році Крупська закінчила приватну гімназію, отримавши звання домашньої наставниці і право викладати російську мову і математику. Після знайомства з Володимиром Ульяновим Крупська взяла участь в організації та діяльності Союзу боротьби за визволення робітничого класу. В результаті була заарештована і після семимісячного ув'язнення відправлена на заслання до Сибіру у село Шушенське, де і стала дружиною Володимира Ульянова Леніна. Померла Надія Крупська 27 лютого 1939 року, наступного дня після свого 70-річного ювілею.
Третье. На третье, тебя третье интересует. На третье секрет изобретателя. Да. Иди сюда. Главная задача заключается в том, что...
Чё-чё-чё?
Не понимаешь? Объясню. Я говорю, что главное, чтобы...
Рома, убери руку.
<laughs> 1-0. Всегда.
Ладно.
В мою пользу. Учтем.
Пізнали? Так, це Євген Жаріков, легендарний актор, народився цього дня 1941 року. Як і більшість дітей, часто втікав з уроків, але, не дивлячись на це, навчання закінчив добре. Дебютом в кіно стала стрічка «А если это любовь?». Всього він знявся більше ніж у 70 кінокартинах, серед яких дуже популярна кіноепопея «Рожденные революцией», а також фільм «Снігурочка», «Троцький» та багато інших. Народний артист РФСР Євген Ілліч був нагороджений орденами пошани за заслуги перед вітчизною четвертого ступеня. Він лауреат Державної премії СРСР. Євген Ілліч Жаріков помер у Москві 18 січня 2012-го після тривалої хвороби.